Олександрійським малюкам не вистачає місць у садочках. Це питання розглядали на засіданні круглого столу з проблеми забезпечення дошкільною освітою дітей міської місцевості. Круглий стіл відбувся нещодавно в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти імені Василя Сухомлинського. І, як виявилося, проблема забезпечення дітей дошкільною освітою в області не поодинока і характерна не лише для Олександрії. Зокрема, у Знам'янці дитсадки теж переповнені. В Олександрії кількість дітей, яких батьки бажають влаштувати у дошкільні заклади, дещо перевищує кількість наявних місць. Так, по місту показник охоплення дошкільною освітою дітей віком від 1 до 6 років становить 77%. Один із шляхів вирішення цієї проблеми є створення на базі загальноосвітніх шкіл навчально-виховних комплексів, до складу яких входитиме садочок. Тож представники обласної державної адміністрації, які були присутні на засіданні круглого столу, наголосили на необхідності протягом нинішнього року забезпечити на 95% охоплення дошкільною освітою дітей віком від 3 до 6 років. Таке завдання голова облдержадміністрації поставив перед тими, хто відповідає за розвиток освіти на місцях. Тож будемо сподіватися, що олександрійським малюкам потрапити до дитячих садочків зовсім скоро стане набагато легше.